Тут. Я б дуже хотів, щоб <laughs> у нас всі заклади вищої освіти в Україні були такими, як Одеська юридична академія. Насправді, це провідний заклад Одещини, ми це розуміємо, і це в даному випадку те, що зроблено тут з матеріально-технічної бази, це реально еталонне. А те, що пріоритет поставлений саме на укриттях, ну, це відповідає якраз тому, що ми б хотіли би бачити як міністерство по всій країні. На жаль, не завжди така ситуація. Ми маємо велику кількість університетів, які залишаються в онлайн форматі. Велике вітання Одеській юридичній академії за те, що ви виходите в офлайн і що ви забезпечили безпеку в першу чергу. Враження з юридичної академії є надзвичайно позитивні. Це заклад, який розвивається. Він розвивається, тому що тут очевидним є те, що є, ну, давайте так, господар, але одночасно з господарем є певний колектив, є спільнота, є середовище, яке формується не лише з укриттів, з корпусів, стадіонів і так далі, а з людей. І це, можливо, чи не найважливіше. Є певна повага до людської особистості. Є, очевидно, хтось, хто дбає, хтось, який вклав, чесно кажучи, 25 років свого життя в розвиток цієї інституції. І це, очевидно, похвально. Я можу тільки привітати всю спільноту юридичної академії. Насправді, ви великі молодці і робите, ну, еталонні речі, які хотілося б, щоб далі, ну, наслідувалися в інших університетах країни.